Не пропустила, поворачувала.
Ага. Так а як воно произошло? Їхали, повертали на Садову.
Слухайте, вообще я не разрешаю снимать, если ви будете мене снимать, я подам на вас в суд.
Ага. Ну, це просто було ДТП, так що ця подія вже нам дозволяє знімати, якщо ви не знаєте.
Ну, це ну вас вообще не касається.
Трапилась дорожньо-транспортна пригода, проспект Володимирський, місто Лубен. Даний автомобіль Рено керувала жінка, здійснила поворот вліво і не надала переваги автомобілю, котрий рухався по головній дорозі, не міняючи напрямку, що призвело до зіткнення транспортних засобів. Дана пригода зафіксована, зареєстрована і направиться буде до суду. 124 стаття Кодексу про адмінправопорушення гласить, де завдані матеріальні збитки. Це без потерпілих. Потерпілих нема ні даний водій, ні даний водій. Саме желізо виходить. Там розбили машини і тут розбили. І це адмін не кримінальне, а адміністративна відповідальність за дане правопорушення.
Яких хоча користують чи ні?
Ну, оця на жовтий нарушила правила.
Да.
Вона повертала отуда, куди вона зараз повертає, не пропустила оцю машину.
А це я так по прямой.
А ця по прямой, так.